Я десь всередині е, себе розумів, що рано чи пізно буде якась війна, і я хотів бути до того готовим. Так стало. Так сталося, що через два роки після того, як я підписав контракт про службу в резерві, розпочалось АТО, і нас як резервістів залучили вже в АТО. Через півтора року після того, як розпочалось АТО і нас залучили, була демобілізація, і з того моменту я перебував в оперативному резерві першої черги вісімдесятій бригаді. Коли в тебе є своя піхота, вона або штурмує, або обороняється. Перше наше завдання – не підпустити ворога до неї, знищити ворога, який наступає, і допомогти в веденні штурмових дій. Єдина мета на даний момент в кожного пілота Збройних сил України – це оборона нашої країни. Ми стали в ряди Збройних сил для того, щоб захистити свою хату, захистити свою сім'ю, свою родину і вигнати ворога з нашої землі.